Традиційно, починаючи з квітня, активізуються рибалки. Що ближче до літа, то більша кількість любителів закинути вудочку реалізує хобі прямо в центральній частині міста, вважаючи це цілком законним.
Рибалити на Ужі можна?
Можна. На Ужі можна, я думаю, в цій межі між двома мостами би треба заборонити.
Насправді ж, відповідне рішення виконком давно прийняв. Згідно з ним, рибальство на Ужі в межах міста поза законом.
Від моста біля вулиці Анкудінова до мосту, нового транспортного мосту в мікрорайоні Боздош біля заводу «Прибор». Тобто між п'ятьма мостами.
У багатьох може виникнути питання, як можна заборонити користування тим, що є власністю українського народу. Насправді ж рішенням з об'єктивних причин лише обмежено територію рибальства.
Щоб коли приїжджають туристи, вони бачили рибу, велику рибу, це красиво, годували її з пішохідного мосту, з транспортного, з інших мостів. І підвищило туристичну привабливість міста, адже, ви знаєте, в минулих роках було видно здоровенні такі рибини під пішохідним мостом, тепер їх чим далі, тим менше.
Зараз де-не-де видно тільки мальки. Таких зазвичай прийнято відпускати. Що риби саме в цій частині річки поменшало, помітно і на камері, і неозброєним оком жителів.
Тут колись така красота була, тут сотні людей проходили, любувалися тою красотою, тому що тут були такі величезні риби. І їх охороняли, і люди якось відносилися з повагою до цього, і туристи. Тим більше зараз, коли місто стає досить привабливим для туризму в зв'язку з закриттям Криму, тобто відокремлення. А цим треба користуватися, цією красотою, можна використати це.
Проблема непоінформованості стоїть гостро. Інакше як, окрім незнання, пояснити систематичні порушення. Втім, від відповідальності і покарання гривнею рибалок це не звільняє. Тому від порушення заборони закликають утриматись, щоб уникнути наслідків.
Відділ муніципальної поліції контролює вилов риби в межах міста Ужгорода, але адміністративні протоколи повинні складати наш міськвідділ міліції і управління екології.
Складати адмінпротоколи про адмінправопорушення, таке як рибна ловля в невстановлених, в заборонених для цього місцях, і, відповідно, які розглядаються далі компетентними органами і накладається або попередження, або стягнення у вигляді штрафу.